Щороку 22 січня українці відзначають День Соборності. Це свято на честь проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, який підписали у далекому 1919 році для створення єдиної соборної української держави. І нехай тоді об'єднання України відбулося суто символічно, бо вже через кілька тижнів більшовики захопили Київ, а пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття, акт Злуки став символом єднання українців.
Акт Злуки став історичним актом об'єднання українських земель, основоположною подією для новітнього українського державотворення, що увінчало прагнення українців, століттями розділених і поневолених різними імперіями, жити у своїй єдиній європейській державі.
Проявом єдності та волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення Акта Злуки, коли мільйони українців від Києва до Львова узялися за руки, відзначаючи День Соборності. І сьогодні нам, українцям, надважливо бути єдними, адже знову нас намагаються посварити та знищити. Чому? Ніколи не бувати. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».